Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. До гарних новин нам залишилося назбирати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Заздалегідь дякую за ваші донати. ку ар-коди бачите на екрані. Номер картки бачите на екрані. А тепер до роботи. Іран збирає гроші для кіллера, який уб'є Трампа. Країна запустила сайт для збору потрібної суми. От такий флешмоб. Чи дійсно такий збір стане кінцем кар'єри і життя для Трампа? Такі люди хочуть померти молодими і красивими. Ну, у Трампа вже так не вийде, судячи з усього. Але що буде відбуватися? Куля ворожа від кіллера навряд чи. Затяжна довга болячка, яка жирає людину зсередини, і різкий ухід, щоб цю болячку приховати, оце скоріш за все. Так, поїхали далі. Ворог розпочав штурм Запорізької області по всій лінії фронту, щоб уже влітку вийти на Маріупольську трасу та взяти Оріхів. Штурм Запорізької області. Давайте, знаєте, як подивимось. Запорізька область зі сторони ворога, що там буде, які там будуть у них події, просування або не просування. Зі сторони ворога події на Запорізькому напрямку.
Так, давайте одразу домовимося, нехай таке не збувається. Є у цих підерів дуже така серйозна підтримка у вигляді вогню. Тобто не так люди, як вогонь, причому такий безкінечний. І попруться вони туди прямо аж, аж дуже швидко. Ну, задача така, типа, або вони йдуть і роблять якісь результати, дають якісь результати, або їм капзда. Абсолютно всім. З нашої сторони на Запорізькому напрямку. З нашої сторони оборона, з нашої сторони, ну, не буду казати, що там хочуть зробити, це не потрібно озвучувати таке. Я вам хочу сказати, що цей напрямок буде е, іще одним таким, типу, подвигом для рашистів, для того, щоб, щоб далі не говорити про мир, не домовлятися, там, про припинення вогню. Тобто вони тут спіймають звізду. Ненадовго, боляче будуть падати, але вони її, на жаль, спіймають. Ну, нехай не збувається таке, це точно. Ми збираємося відправити ще більше зброї Україні. Я розчарований тим, що бункерний не зупинився. Ми маємо це зробити. Їх дуже сильно атакують, так багато людей гине. Боже, це е, сублічність якась прокинулась, да, у Трампа? У Пентагоні також заявили про надсилання додаткового озброєння в Україну. Сьогодні допомагають, завтра не допомагають. Боже, як важко бути шизофреніком. Так, значить, допомога від Штатів нам. Те, що вони зараз розказують, чи буде це не тільки на словах.
Ця хвиля любові, вона не безпочвенна, тобто дійсно буде якась допомога, але, знаєте, буде пунктирами. Зараз як вони розпинаються, що люди гинуть, як вони нас розуміють, хочуть допомогти, дійсно щось зроблять, допоможуть. Потім так само різко кудись вони здриснуть і будуть допомагати знову ж таки комусь іншому. Робимо висновки, що десь з ем, сьомого по дев'ятий місяць знову в світі розпочнеться якась хірабора, і знову це відверне на якийсь час увагу від нас із вами. Трамп запровадив нові мита, які почнуть діяти вже з першого серпня. Як це вплине на нас? Нові мита, запроваджені Трампом. Як це вплине на нас? Здорожчання того, що там, умовно кажучи, стоїло п'ять, буде коштувати десять. Більше часу чекати товари, послуги, тобто ще більше часу, ще більше часу на доставку чогось з там, інших країн. Т Ц К можуть переформатувати через загрозу рашистських ударів. Послуги планують надавати дистанційно. Вони вживу не дуже продуктивні дистанційно. Там, де все висне, там, де немає жодного оператора вільного, що дистанційно?
В теорії система буде працювати суперкруто. В реальності повна срака. Так, якщо коротенько. Найбільш жорсткі санкції проти Рашки за останні три роки готує Є С. Нові обмеження будуть спрямовані на нафтові доходи Рашки, її фінансові установи та посередників у третіх країнах. Найбільш жорсткі санкції Є С готує проти Рашки. О, от і хороші новини. Е, дійсно готує такі палки в колеса, яких до цього не було. Зв'язані руки будуть, ну, по швах абсолютно. Але є дві країни, е, як їх назвати? Ну, давайте так, з конченим продажним керівництвом дві країни, які будуть допомагати перші півроку тих санкцій обходити якось за допомогою тих продажних тварюк санкції для Рашки. Але і ця допомога, вона закінчиться. Закінчиться набагато швидше, ніж ці заплановані півроку. Подобається. Мені таке подобається. Ізраїль готовий відновити удари по Ірану у разі відновлення ядерної програми. Тож казали, що все, Іран і ядерка можна поховати. Ті два слова. Ізраїль і Іран. Ой, то не кінець, то була тільки прелюдія, все, що було до того. Дякую.